В наш час зміни у медіа відбуваються шаленим темпом. Телеканали і газети переходять до інтернету, а радіо можна слухати онлайн. Але як це все почалося в Україні? Початок історії
Українського телебачення належить тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому року.
Пізніше, у період незалежності, українські телеканали почали активно розвиватись, а з дві тисячі дев'ятого року розпочалася ера цифрового телебачення. Перші кроки в переході цифрового мовлення в інтернет були пов'язані з Революцією Гідності. У дві тисячі тринадцятому році було започатковано діяльність чотирьох телевізійних проєктів, призначених виключно для інтернету: Громадське ТВ, Гром ТВ, Спільнобачення та Еспресо ТВ, які відображали загострення політичної ситуації. Інтернет-телебачення в Україні сформувалося під впливом трьох основних чинників. Державна та приватна цензура на центральних телеканалах призвели до того, що журналісти шукали нові шляхи для висловлення своїх поглядів. Це спричинило створення опозиційних проєктів, зокрема інтернет-телеканалу З поширенням інтернету телебачення стало доступним для широкої аудиторії.
T V I.
На сьогоднішній день українські телеканали активно розвивають свою онлайн-присутність та надають можливість перегляду контенту через інтернет. Телеканал один плюс один, Рада, ай сі ті ві, Інтер відтепер можна знайти на відкритому супутнику. А також ви можете знайти сторінки телеканалів ес те бе, ай сі ті ві, Нового каналу, один плюс один та інших в соціальній мережі YouTube. Отже, з переходом в інтернет телебачення не зникає, а навпаки розширюється, відкриваючи безмежні можливості для інновацій, взаємодії та доступу до контенту для широкого кола глядачів.